Будемо підтримувати своїх хлопців до останнього, і не вистачить у них ні кийків проти нас, не вистачить у них ні прокурорів, ні суддів, щоб кожного свободівця посадити за грати. Суди по закону!
Суддя, суди по закону!
Суддя, пам'ятай, Янукович не вічний!
Суддя, пам'ятай, Янукович не вічний!
Суддя,
пам'ятай, Янукович не вічний! Суддя, пам'ятай, Янукович не вічний!
Де люди, які звинуватили наших побратимів? Чому вони не приходять на суди? Тому що їм самим соромно. Ну, мені було би соромно, якби, я ж кажу ще раз, вдарили в голову сніжкою, а я боюся, що в голову навіть не долетіло. Власне, це мета режиму. Беруть тільки тих і звертають увагу тільки на тих, хто активно, постійно працює на вулиці.
На вирішення, я вважаю, серйозної справи, тобто чи повернення в прокуратуру, чи закриття справи, судді потрібно 10-15 хвилин. Це може казати про те, що рішення вже готове. Яке воно, ми не знаємо.
Так, цей суддя не лояльний.
Клопотання було відхилено по кожному пункту, але в версії Шевченківського суду, яке ми подавали в Шевченківському суді. І суддя, коли зачитував, було зрозуміло і П'ятаку, і мені, що він не задовільняє наше клопотання Шевченківського суду, повторюю, а це Печерський суд, бо ми його змінили для Печерського суду і додали деякі факти. Тобто йому передали те клопотання, і вони по ньому вже прийняли рішення про відмову в клопотанні. Клопотання, ще раз повторюю, було спрямовано на закриття чи повернення до прокуратури. На сьогоднішній момент нам призначено перше справжнє, ну не справжнє, це було підготовче засідання, яке відбудеться 7 жовтня.